Доброго дня, другокласники! Вітаю вас на уроці читання. Сьогодні ми з вами почитаємо Павла Глазового і його вірш «Як Сергійко вчив клоуна Бобу складати вірші». Вітаю вас, мої любі, у світлій затишній оселі. Нехай урок наш для вас буде, як пісня, дзвінкий та веселий. Працюємо сьогодні за підручником, сторінка 131-133. Розпочнемо з вправи «Спіймай настрій». Посміхніться одне одному, зніміть посмішку із свого обличчя і киньте своєму сусідові, своєму родичові, близькому. Спіймайте посмішку, прикрасьте нею своє обличчя. Тож починаємо працювати у гарному настрої. Будемо уважні, розумні, організовані, кмітливі. Щоб урок пройшов цікаво, всі берімося до справи. Попрацюємо над артикуляційними вправами. Швидко і глибоко вдихніть носом повітря. І спокійно, повільно видихаючи ротом, вимовте, співаючи звуки. А зараз попрацюємо над скоромовкою. Давайте її прочитаємо. Вдіну джемпер, джинси вдіну, джентльмен наполовину. Ще вести себе навчуся, буде щаслива бабуся. Поставте відео на паузу та прочитайте цю скоромовку спочатку повільно, потім швидше, а потім найшвидше. Зараз вправа метаграми. Перейдіть від верхнього слова до нижнього, заміняючи на кожному кроці лише одну букву. Подивимося. Вгорі у нас написано слово «чай». Змінимо одну букву, вийде яке слово? Гай. Ми поміняли Ч на Г. І в третьому рядку ми поміняли Й на З і вийшло газ. Ось таким чином. Спробуємо ще раз. Отже, кара. Змінюємо одну букву, виходить кора. Далі в слові кора змінюємо одну літеру, вийде нора. І в слові нора поміняли Р на Г, вийшла нога.
Зараз вправа «Впіймай риму». Оберіть пари слів, що римуються. Якщо знайдете такі, плесніть в долоні. Якщо рими немає, то не плещемо. Отже, вода – біда. Так, тут є рима. Вода – сироп. Ні, тут немає. Робота – болото. Немає. Лисичка – сестричка. Тут є. Зірка – місяць. Тут немає рими. Коса – роса. Тут є. Рама – мама. Є. Мама – тато. Тут немає рими. Кінь – лінь. Тут є рима. Кінь – лоша. Тут немає. Отже, дітки, ви ще раз побачили, що в словах, де є рима, у них що однакове звучання закінчень. Ми, дітки, вміємо пізнавати рими. А от чи легко складати вірші, як ви гадаєте? Сьогодні ми ознайомимося із твором відомого українського поета-гумориста. Познайомтеся, це Павло Прокопович Глазовий, український поет і гуморист. Розгляньте малюнок до вірша на сторінці 131. Кого на ньому зображено? Правильно, хлопчика і клоуна. А хто такий клоун? Де його можна зустріти? Як гадаєте, це справжній клоун поряд із хлопчиком чи ні? Чому ви так вважаєте? Прочитайте назву твору. На вашу думку, про що йтиметься мова? Як Сергійко вчив клоуна Бобу складати вірші. Така назва. Трошечки з вами зараз відпочинемо.
Зараз, дітки, прослухайте аудіозапис вірша Павла Глазового «Як Сергійко вчив клоуна Бобу складати вірші» у виконанні акторів. Можете слідкувати за віршем на сторінці 131.
Як Сергійко вчив клоуна Бобу складати вірші. Нещодавно у Сергійка були іменини. Гарних іграшок ще більше стало у хлопчини. Бо родичі і сусіди, рідні мама й тато дали йому подарунків багато-багато. Білий катер, синю дзигу, зайця заводного, ще й такого великого клоуна смішного. Клоун кліпає очима, розмовляти вміє. Що йому Сергійко скаже, все він розуміє.
Давай віршики складати.
Я не знаю, як віршики складають.
Дуже просто. Я тобі зараз скажу слово, а ти придумай до нього таке слово, щоб було прикладно. Я скажу лопата, а ти скажи хата.
Значить, треба, щоб слово прикладалося.
Еге ж, хата – лопата, ніжка – тіжка.
Зрозуміло. Кажи слова.
Раз, два, кажу слово голова.
Шапка.
Ні, Бобо, не зможеш ти віршики складати, нема у тебе хисту.
Неправда, умію, умію.
То спробуй скласти віршика про собачку.
Будь ласка, гака-мака, бака-лака, а на вулиці собака.
Не годиться, гака-мака, таких слів немає.
Нічого, що немає. Слухай, я зараз складу віршика про себе. Гоба-лоба, чоба-тоба, я веселий клоун Боба.
Ні, так віршики не складають. Не буде з тебе поета.
Реба, леба, меба, деба. Як не буде, то й не треба.
А ти ноти знаєш?
Знаю.
Всі?
Боба ноти знає всі, до ре море труля сі.
Треба казати до, ре, мі, фа, соля, сі. Не знаєш ти нот.
Нехай буде й так. Боба всіх не знає нот, до ре море суп-компот.
Ех, несерйозний ти, Бобо. Не вийде з тебе музики.
До ре море суп-компот, я не хочу знати нот.
Бобо, йди сюди. Я тебе щось хочу запитати.
Питай.
Ти вмієш загадки відгадувати?
Ну, я все вмію.
Тоді слухай мене уважно. Я тобі розкажу віршика, а ти в ньому повинен відгадати останнє слово.
Я готовий.
Є у мене дядько льотчик, він літає швидко так. Візьме він мене з собою і посадить на...
І посадить на будяк.
Що ти таке вигадав? На літак посадить, а не на будяк. Ану ще відгадай.
Кажи загадку.
Дуже весело мені, їду верхи на...
Їду верхи на свині. Угадав, угадав.
Та не на свині, а на коні. Хто ж на свині їздить?
Ти на коні, а я на свині. Мені байдуже на чому їздити, я ж клоун. Ру-ду-ду, ру-ду-ду, завтра в цирк я піду, на собачці й на свині буду там кататися, буде весело мені, будуть всі сміятися. Павло Глазовий.
Попрацюємо над словниковими словами. Слово «прикладно» означає до ладу. Хист – це уміння щонебудь робити, тобто здібності. Дзига – це дитяча іграшка. Будяк – це колюча трав'яниста рослина, бур'ян. Зараз, дітки, ви прочитаєте самостійно ще раз текст на сторінці 131-133, поставивши відео на паузу. Ну що, прочитали? Тепер дайте відповідь на запитання. Чи звернули ви увагу, як побудовано текст? Правильно, у вигляді розмови. Чи схожий він на вірш? Прочитайте частину, що є віршем.
Який ще жанр нагадує твір? Правильно, дітки, він нагадує п'єсу. Між ким відбувається діалог у частині, що нагадує п'єсу? Правильно, між хлопчиком і клоуном. Звідки у Сергійка з'явився клоун Боба? Так, правильно, йому подарували його. Знайдіть і прочитайте, як хлопчик пояснював, що таке рима. Чи зрозумів його Боба? Як би ви пояснили це? Як гадаєте, чому Боба не зміг навчитися складати вірші та розгадувати загадки? Що було головним для Боби? Правильно, щоб було весело і всі сміялися, бо він клоун. Які слова клоуна вас найбільше розсмішили? Прочитайте. А зараз, дітки, уявіть себе пошуковцями. Знайдіть і прочитайте речення, у яких є такі слова. Кліпає очима, суп-компот, дядько льотчик, мені байдуже, всі сміятися. Молодчинки. Домашнє завдання. Навчіться читати виразно оповідання за ролями. Нехай в цьому вам допоможуть ваші рідні. На сторінці 131-133. Вправа мікрофон. Скажіть, яке оповідання сьогодні читали? Хто його автор? Коли вам було найвеселіше? Чи легко писати вірші? Що б ви порадили Сергійкові та Бобі, щоб вони знайшли спільну мову? Дякую вам, діти, за увагу. Оберіть відповідну цеглинку вашому настрою на уроці. До побачення!